У Чорткові завершили реалізацію чергового міжнародного проєкту. На трьох об'єктах місцевого водоканалу, а саме каналізаційних спорудах та двох насосних станціях, встановили сонячні електростанції, які забезпечуватимуть мешканців громади безперебійним водопостачанням. Їхня загальна потужність становить триста сорок кіловат. Такий проєкт втілювали впродовж двох років. Сонячні станції не лише допоможуть зробити комунальне підприємство більш енергонезалежним, а й дозволять стримувати зростання вартості тарифу послуг для населення, кажуть у міській раді.
За літній період ми вже бачимо економію тридцять вісім відсотків споживання електричної енергії. Це дуже великий показник, ми на нього, в принципі, розраховували. Це економія для підприємства, і таким чином підприємство має можливість функціонувати, і ми не маємо можливість не піднімати черговий раз тариф.
триста сорок кіловат для водоканалу. Якщо говорити про економію, то економія в грошовому еквіваленті – це близько чотириста тисяч гривень.
Проєкт зі встановлення сонячних електростанцій на об'єктах водопостачання та водовідведення у Чорткові вдалося втілити завдяки грантовому фінансуванню від Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля І п'ять Пі, технічній допомозі від Швеції та команди НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація. Загальна вартість реалізації майже п'ятсот п'ятнадцять тисяч євро. За словами старшого консультанта організації, інші громади та комунальні підприємства тепер можуть переймати досвід Чорткова та втілювати схожу ініціативу у своїх місцевостях.
I'm very happy with piloting.
Я дуже задоволений результатом, тим, що ми досягнули, і е, тим рішенням, яке ми тут втілили.
I'm very happy with uh, the achievement uh, we, we had uh, the solution that uh, was chosen for this pilot. This has exceeded uh, the expectations and is operating very well.
Це перевершило наші очікування, це працює чудово.
And we see that this pilot will have very uh, important demonstration value to be copied in other places and uh, developed further.
І ми бачимо цінність, яку цей пілотний проект приніс вже громаді. Це чудовий кейс, який можна поширювати для інших громад.
На сьогодні в Україні е, є дуже складна ситуація з електроенергією. Такі проекти можуть е, давати двойний ефект. Це буде і зниження вартості електроенергії, і, і зниження ризиків відключення інфраструктури. Е, Тому такі проекти мають велике майбутнє.
У межах проєкту очікують, що сонячні електростанції забезпечуватимуть середньорічну економію на рівні двадцяти восьми відсотків у споживанні електроенергії підприємством, зазначає міський голова Володимир Шматько. Крім того, нині шукають фінансову підтримку для придбання акумуляторних батарей, аби зробити систему ще ефективнішою. Зазначимо, що Чортків у межах меморандуму з Міжнародною кліматичною організацією триста п'ятдесят орг поставив за мету до дві тисячі п'ятдесятого року перевести міську енергосистему на відновлювальні джерела енергії.